Мене звати Богдан, майже Карма, і я хотів дізнатися, скільки коштує ваш лук.
<laughs> Ну, привіт! Е, Цей набір вже не перше, що я купую у Patriot Armor. Е, До речі, раніше я купляла все окремо, а тепер в них з'явилися такі класні комплекти. Бомба.
Хм, ну я трішки в цінах орієнтуюсь. Так скільки коштує ваш лук?
Е, Ну дивись, в мене тут плитоноска Ген три з трьома підсумками під А К і Р, підсумок під аптечку, підсумок для скидання магазинів, два підсумки під гранати, під турнікет, сумка напашник і моя найулюбленіша частина – це шолом ФАС. Він ну дуже зручний і пройшов всі випробування. Забула, бронепластини вагою всього у два і вісім кілограми також входять у цей комплект, який мені обійшовся, до речі, всього лише у двадцять шість тисяч триста дев'яносто гривень.
Я так розумію, це ціна зі знижкою, бо щось якась космічно маленька вартість виходить.
Так, так, зараз на сайті Patriot Armor діють неймовірні знижки.
Замовляй у нас в Інстаграм.
Або на сайті.